Я дуже задоволений, як ми провели цей матч. Я дуже задоволений діями хлопців, те, що ми планували і в тренувальному процесі на цьому тижні. І ми дуже класно перенесли це в гру, і <clears throat> те, що ми планували, у нас все вийшло. І я дуже радий, що в нас такий і результат, і позитивні емоції на відпустку.
Прошу питання.
Сергій Юрійович, дуже потужний початок матчу і в підсумку гол дебютний, до речі, Пищика. Це був план гру такий, так активно почати?
Ви знаєте, ми можемо планувати план на гру, який ми собі плануємо, який ми хочемо бачити, але, звісно, не очікуємо такий запал, як був в початку матчу, тому це дуже класно, що такий швидкий гол нам приніс впевненості і зразу був ще один такий 100% момент у Таранухи, тому ми це не планували, я дуже радий, що це вийшло.
Сергій Юрійович, загалом, що ви скажете про цей матч? Ви ще у перерві провели заміну. Як ви хотіли змінити гру, враховуючи, що ви на той момент вели в рахунку 1-0, всередині тайму вдалося подвоїти перевагу?
Ну, ми не планували так змінити гру, тому що у Дані Карася в момент, коли він, Юра Климчук його вдарив після того, як він був на м'ячі, і в нього із-за цього травма, тому це змушена заміна була. Але, <clears throat> звісно, ми внесли корективи, тому що розуміли, що Рух буде діяти ще більш гостро, да, більш так довгими передачами, тому нам дуже важливо було зіграти дисципліновано, і в нас це вийшло. Да, ми дозволили Руху і забити м'яч, і вони могли і ще забити м'яч, але я дуже задоволений тими діями, які були у гравців.
Команда привітала вас, коли забила перший гол, присвятила його вам. Принагідно також вітаємо вас з народженням дитини.
Да, дякую вам. Дякую.
Як ви сприйняли цей елемент від хлопців?
Ну, це дуже класно, тому що в нас дуже чудовий колектив, дуже чудова атмосфера в роздягальні, на тренуваннях. Тому я дуже <clears throat> вдячний хлопцям за привітання. І це дуже класно, і ти розумієш, що є довіра, є впевненість і в мені як тренера, і в мене є впевненість гравців, тому що вони виконують те, що я хочу бачити. Тому я дуже задоволений І приємно мені, що хлопці привітали мене з народженням доньки.
Останній матч у році, який зараз план команди, коли ви збираєтесь відправлятися у відпустку, ну і загалом коли повернетеся?
Ну, ми зараз їдемо в готель, у нас банкет, ми ночуємо во Львові, а завтра будемо їхати вже додому і будемо відпочивати, вже готуватися до другої частини чемпіонату. Дата виходу 12 січня, тому вже віддихнемо.
В останньому матчі року найбільше забила команда голів за весь сезон, Стіпкін забивала 3. Як пояснити таку фантастичну результативність, чи й суперник такий серйозний, як Рух?
Ну, я вже казав і на флеш-інтерв'ю, що ми дуже багато за той час, коли я в команді, працюємо над атакувальними діями. І я дуже задоволений, що ми в останній грі сезону забили 3 м'ячі. Так? Я хотів таку агресію і в тих матчах, які були, але ну, десь нам не пощастило, десь не було тої агресії, я казав вже в попередніх інтерв'ю, тої агресії, яку я хочу бачити, а сьогодні все вийшло, то, що ми планували.
На вашу думку, це найкраща гра Оболоні під вашим керівництвом, чи були краще?
Не знаю, треба проаналізувати всі матчі, які були. Я думаю, кожен матч епізодично був той, який я хочу бачити десь в ідеалі, да, в тому розумінні, що я хочу бачити від гравців, ті вимоги, які в мене є. Сказати, що це найкращий матч, ну, тяжко сказати. По рахунку так, <laughs> напевно так. А по грі треба подивитися, проаналізувати і потім вже для себе вирішити, наскільки він кращий чи ні.